Привіт! Багато коментарів до попереднього відео були про те, що та нафіг нам ця раша, будь ласка, запишіть гороскоп України. Справа в тому, що про гороскоп України пишу постійно в своєму телеграмі, в соцмережах, але я розумію, що відео так, це дійсно інший формат, і інколи зручніше передивитись. Не кидаю свій серіал про Рашу, все одно я буду продовжувати знімати про гороскоп Росії, там дуже багато ще чого вам сказати, в тому числі про майбутнє, про передбачення. Але я не можу не відреагувати на бажання своїх підписників. І починаю ще один паралельний серіал «Гороскоп України». Він також буде з декількох частин, тому що дуже об'ємна тема, і тому налаштовуйтесь зручніше і починаємо. Отже, я хочу поговорити про основи нашої держави з точки зору астрології, на чому вона стоїть, з точки зору енергії саме. Які в неї сильні сторони, які в неї слабкі сторони, як це все проявляється в часі. Тобто, коли періоди сильних планет або сторін, коли слабких, а інколи це відбувається одночасно, тобто проявляються змішані результати. Для аналізу гороскопу України, що астрологи дивляться? Загалом беруть момент ухвалення акту незалежності після голосування у Верховній Раді 24 серпня 1991 року. Чому я відмовилась від цього гороскопу, від цієї дати? По-перше, тестуючи цей гороскоп різними методиками по цій даті, багатьох подій просто не видно. Тому я стала шукати альтернативу, копати, міркувати, і я знайшла цю альтернативу. І коли я її знайшла, я зрозуміла, чому гороскоп від 24 серпня не показує всі події. Справа в тому, що після проголошення незалежності Верховною Радою, фактично Україна, як незалежна держава, не була визнана світовою спільнотою. Українська на той час Радянська Республіка була дуже консервативна і озиралась на дії Росії, яка проголосила свою суверенність, так звану, на рік раніше, 12 червня 1990 року. І ця Росія, що почала вирізняти себе як суверенна поміж інших республік колишнього, ну, на той час ще існуючого Радянського Союзу, а в свою чергу він розпадався на очах, але надати свободу Україні ця Росія не поспішала. І хоча вона на той час, Росія, захлиналась від власних проблем, їй не було не до України, і вона, з одного боку, відкрито не заперечувала, щоб Україна проголосила незалежність, Не оскаржувала прагнення України до свободи, але з іншого, західний світ, він ще жив категоріями холодної війни трохи, і він дуже боявся підтримувати цю незалежність України, щоб не сваритись з Росією, яку тоді дуже боялись, і, в принципі, до цього часу мало що змінилось, на жаль. Тому, щоб легалізувати вихід совка в акті проголошення незалежності, заклали можливість на загальнонаціональному рівні цю незалежність підтвердити. І це було прописано в плані зробити загальнонаціональний референдум, який був запланований на 1 грудня 91 року з формулюванням, що саме після нього цей акт буде легалізовано. Тобто без референдуму, без волі населення України акт про незалежність України був ще недійсним, він ще не вступив в силу. І це дуже важливо розуміти. А в астрології важливо момент, коли саме якась подія, вона вступила в силу. Тоді ми можемо брати цю точку за відправну для подальшого аналізу. Отже, мої відчуття, що має бути більш точніший гороскоп України, вони були підтверджені історичними фактами та юридичною логікою. І залишалось визначитись часом. Час знайти було дуже важко, бо інтернет в той час не було, а в відкритому доступі зберіглась загалом тільки інформація про те, що вже 1 грудня 1991 року стало відомо, що населення України за незалежність. Ці результати почали надавати за київським часом досить рано, як на мене, але зберіглись підтвердження цього, які я знайшла в книзі мого гуру з мунданної астрології Ніколас Кемпіон, це доктор Humanity Science, він викладає, єдиний в західному світі викладає астрологію як науку, з точки зору культурології, щоправда, але насправді він дійсно практикуючий, крутий дуже астролог, і досить давно він написав таку книгу, такий довідник по всім країнам, він дуже глибоко досліджував створення всіх країн, що взагалі існують, і там, де було можливо, він зазначав час. Так от, він відслідкував, за його даними, що новина про те, що Україна здобула незалежність на референдумі, була вже в вечірніх новинах BBC по британському часу о 6:20 вечора. Це відповідає 8 вечора 20 хвилин за київським часом. Тобто це точно сталося не пізніше 8 вечора, саме проголошення по київському часу.
І вже після цієї події, після проголошення результатів референдуму, західні країни почали визнавати Україну як незалежну. І першою, до речі, це зробила Канада. А потім, трошки зачекавши, тому що всі чекали реакцію Росії, всі чекали реакцію Бориса Єльцина, і ця реакція була стримано схвальна. От тоді вже почали долучатись інші країни, і такий виник парад визнання незалежності, що, в принципі, зайняло 2 грудня 91-го року, всі новини були тільки про це. Отже, у цей час він працює адекватно, 8 вечора, 1 грудня 91-го року. Хоча я вважаю, що дата 24 серпня 91-го року також важлива. Я тоді інколи також зазираю, але колись я розкажу для чого, не сьогодні. Переходимо до самого гороскопу. І в цій частині відео я розкажу, які обіцянки він в собі несе, які енергії він собою являє. І щодо передбачень майбутнього по цьому гороскопу, їх багато. На моєму телеграм-каналі. Можете передивитись адресу цього телеграм-каналу в описі до цього відео. Але окреме відео з передбаченнями також далі буде в наступних серіях цього серіалу «Гороскоп України». Багато передбачень зараз не буде. Зараз база така, щоб ці передбачення були зрозумілі. Отже, на момент народження сучасної України над східним горизонтом сходив сидеричний знак Рак. Знак Рак – це знак емоцій, переживань, постійних змін, прагнення до щастя та комфорту у власних кордонах. І можна сказати, що це є основне національне бажання українців. І це національне бажання реалізується через місяць, це планета, яка керує знаком Рак. І я хочу сказати, що місяць – це містична, поетична <laughs> планета, це супутник Землі, загадкова. І якщо люди будуть вивчати аспекти до місяця, як він рухається, фази, затемнення, то вони будуть розуміти, чому саме рак є справжнім сидеричним асцендентом України. Це по місяцю можна все бачити, по місяцю можна все передбачати, в тому числі і загрозливі дні, які я якраз всі ці передбачення, які я успішно робила по загрозах, вони просто основані на тому, що я спостерігаю за рухом місяця. Нічого складного в цьому взагалі нема. Просто секрет в тому, щоб знайти таку правильну точку входу. І місяць це саме місяць. Отже, саме рух місяця в астрології – це ключ до кульмінації подій загалом в усіх гороскопах і людей, і країн, а просто в Україні він подвійно важливий.
І через що Україна реалізовує своє бажання от бути щасливою нацією в своїх кордонах, в своєму комфорті. І далі інформація, яка може декого розізлити. Але я часто повторюю, що в мене немає мети всім подобатись, а глядачу, на жаль, можна не вгодити. Якщо я буду на цьому зосереджуватись, я не зможу ніякі відео записувати, я буду постійно хвилюватись, чи сподобаюся, чи ні. Я кажу те, що я бачу. Так от, місяць в гороскопі на 1 грудня розташований в третьому домі гороскопу, який вказує, на жаль, на сусідів. Тобто Україна дійсно сильно залежить в своїй реалізації від того, з ким вона по сусідству і як вона співпрацює, як вона дружить чи не дружить. І від того, чи адекватний цей сусід, чи ні. І в цьому її сила і слабкість, тому що сила, коли сусіди адекватні, вони співпрацюють, тоді це країну підсилює. Ну, слабкість всім вочевидь, слабкість наразі всі бачать. Якщо сусід неадекватний, то ви самі знаєте, до чого це приводить. На жаль, місяць з точки зору міфології дивиться на схід, тому в Україні було так важко відірвати свої інтереси від Росії, перенести їх кудись ще на момент створення країни, тобто на момент саме незалежності, утворення незалежності. Місяць, в свою чергу, знаходиться в такому тонкому сузір'ї, сузір'ї Чітра, яке пов'язано також з південним напрямком. І це вказує нам на деяку таку кармічну глибину, глибину глибин. Південний напрямок, він надзвичайно важливий для України. Тобто це найвразливіший напрямок. Тобто, якщо він захищений, то Україна щаслива і сильна. Якщо він не захищений, то це дуже вразливо. І, в принципі, всі вже в цьому встигли переконатись. Крим, Маріуполь, частина Херсонської області, власне, втрачено наразі через те, що цей напрямок важливий і його потрібно було більш пильнувати. Якщо глибоко зазирнути ще глибше, ще там в кармічні такі глибини, то в Україні є кармічні зв'язки з прадавньою Персією. Історично Україна пов'язана з Персією, бо мала давні контакти через Скіфію. Геродот прямо писав про походи персів у причорноморські степи. Через Великий шовковий шлях і торговлю Чорним морем іранська культура, на той час зороастрійські ідеї, орнамент, ремесло потрапляли на територію України. А в середньовіччі Київська Русь контактувала з персами через Візантію та Каспійське море.
До речі, перси, вони були дуже такими серйозними прихильниками астрології, вони її розвивали, і які знання могли також в Україну потрапляти. На жаль, дані ці не зберіглись до сьогодення. Наразі Персія, прадавня Персія, її не існує, так, є Іран. Але сама Персія енергетично, її пам'ять про неї, це природний дзеркальний вузол для України. І якщо ми дивимося на Іран, це таке для нас попередження. Це країна, яка наразі потрапила під тоталітарний контроль релігійно-ісламської еліти. І це при тому, що прадавні перси взагалі не були мусульмани. І навіть сучасний Іран до останнього часу допомагав Росії атакувати Україну, поставляючи в країну-агресорку шахеди. Так ви спитаєте, а що тут дзеркального? А от я вважаю, що історія Ірану – це велике попередження для України, у що може перетворитись країна, якщо допустити сильний розрив між елітою і суспільством. Перед революцією 1970 року в Ірані шахська еліта, вона жила в розкошах, орієнтуючись на Захід, з Західом, з Сполученими Штатами були чудові зв'язки, але при цьому повністю ігнорувались потреби населення. Населення пересічно відчувало відчуження, приниження, відсутність права голосу. І це створило потужну хвилю протесту, яка привела до влади зовсім іншу, ще більш жорстоку модель – владу аятол. Так, я вибачаю, що мене дуже далеко занесло. Повертаюсь в гороскоп України з Персії. Що тут важливо? Діва, в якій знаходиться місяць натальний, вказує на факт залежності від Росії, яка ця залежність була на момент проголошення незалежності. Такий парадокс. Тобто незалежність була проголошена, але фактично ця залежність зберігалась. І в цьому був закладений конфлікт, який пізніше, як ми вже бачимо, проявив себе. Діва при цьому – це знак асценденту Росії, про що я розповідала в своєму попередньому відео, ви можете його передивитись на моєму каналі. І ви, дивлячись зараз у цей випуск, ви можете запитати, так що тепер так завжди буде? Завжди буде ця залежність? Ні. Спокійно, завжди нічого не буває. Тим паче рак, ще раз нагадаю, сидеричний, це асцендент України, це знак постійних змін. Тому ні. Але за те, щоб здобути реальну незалежність, просто треба боротись. І на це вказує господар Діви, Меркурій, що в свою чергу він Дівою керує і знаходиться в шостому домі гороскопу України. І от на цьому я хочу зупинитись детальніше, тому що розуміння цієї комбінації дасть вам взагалі розуміння причин національних страждань і ключі до того, як від них звільнитись.
Що таке шостий дім? Шостий дім – це в гороскопу і в гороскопах людей, і в гороскопах країн. Це вороги, це проблеми, а в гороскопах країн це ще війни, ну і в гороскопах людей, до речі, також. Гріхи, вороги, війни та проблеми. І я тут ще більше так от зосереджусь на одній з цих тем. Тому що про ворога Росію вже всі розуміють. А от є такий аспект цього дому, про який ми мало говоримо, а потрібно. Шостий дім – це класичний дім духовних ворогів людини. Якщо ми розглядаємо гороскоп людини, в гороскопі країн це, як можна сказати, гріхи країни. В чому країна грішна? Як вона, людина, чи в даному випадку країна, бореться з цими ворогами? І вороги вони бувають зовнішні, нам зрозумілі, це Росія, а бувають внутрішні. Так от, що то за внутрішні вороги? Внутрішні вороги в індійській філософії, а я ж індійський астролог, їх не 10, як у християн, 10 там от таких смертних гріхів, а 6. І оці 6 гріхів, вони описують взагалі весь спектр людських злочинів, скажімо так, причин всіх злочинів. А перше – це бажання, жадання, пристрасть. Тобто, якщо ти щось захотів, це приводить тебе, це тебе спокушає. Це гріх номер 1. Друге – гнів або агресія. Це другий гріх, тобто не вчинок якийсь, як це описує християнство, а тут описується шостий дім, він описує саме інтенцію, саме такий внутрішній імпульс. От гнів призводить до гріха. Гнів – це причина цього гріха. Наступне – це жадібність або скупість. Четвертий – це ілюзії, це прив'язаність до якихось неіснуючих своїх уявлень і неясність розуму. П'ятий – це гордяк, зарозумілість, пиха. І шостий – це заздрість. Все це все це активно дуже присутньо у всіх людях. Але в Україні через оці всі енергії, скажімо, цих гріхів, вони тягнуть країну до руйнування. І для того, щоб країна була щаслива, заможна та була звільнена від зовнішніх ворогів, потрібно, щоб хоча б от при владі люди були, які позбавлені от впливу цих інтенцій таких грішних. Тобто так, всі люди мають якісь там свої думки, свою якісь там боротьбу внутрішню в собі. Але Ну, не може бути люди лідерами, які показують, що вони жадібні, що вони грабують, що вони там хабарники. Також люди, які не можуть контролювати свій гнів, а також люди, що просто дурники, які живуть в своїх якихось ілюзіях, неосвічені. Це все, от хоча б лідери країни, вони мають бути якимось таким еталоном того, що людина може успішно з цими спокусами боротись. Але чекати на це не варто, тому можна працювати хоча б з собою. Так, от всі ці 6 гріхів мати на увазі та дивитись в себе, наскільки вже ти пропрацьований. І так, якщо кожна людина себе внутрішньо пропрацює, візьме всі ці такі інтенції під контроль, то країна буде краще, люди будуть краще і більше вирогідності, що життя буде щасливіше. В людей вважається, що саме ці от шість пунктів – це такі перешкоди для того, щоб людина була вільна з точки зору карми, з точки зору перероджень. Ну, а Україна, вона просто... Ми всі спостерігаємо всі ці 6 гріхів, коли ми включаємо новини. І в національному гороскопі України цей дім надзвичайно важливий, тому що в нього ще, крім Меркурія, знаходиться Раху. А Раху – це вказівка, ну, будь-де, в будь-якому гороскопі, що людині або країні треба, чому навчитися треба, в чому недостатність досвіду. Тобто Раху в шостому домі вказує на те, що людина, якби це була людина або країна, вона програє всі ці проблеми яскраво, проживе їх, поки вона чомусь щось до неї не дійде. І це її зробить сильнішою. До речі, Раху в шостому домі вказує на силу, тому в цьому є і плюс, що от в якомусь сенсі ось ці шість проблем, вони в чомусь і допомагають. Тобто агресія в якийсь момент – це також сила, яка призводить до можливості захищатися. Ілюзії, вони потім, коли вони розвіються, ти розумієш, ти стаєш розумніше, слава Богу. І так далі. Тобто в цьому, в кожному з цих там гріхів є потенційно і насправді дуже велика сила, але обов'язково там, де знаходиться Раху, спочатку великі проблеми, потім людина, якщо ми розглядаємо людину, або там країна, з цього може вирости. І я вірю, що так і буде.
Щодо ілюзій, до речі, от це гріх ілюзії, я думаю, що мені не треба вам пояснювати, які ілюзії стали причиною загибелі людей. Як жадібність, якщо ми говоримо про жадібність та гординя, керують тими, хто в Україні добирався в різні роки до влади, набивав свої кишені грошима, або як гнів та агресія людей одне до одного всередині країни руйнують добробут людей. Повернемось до астрології з філософії. Війна, яка почалась 20 лютого 2014 року, вона почалась саме в період Раху та під період місяця. І це чітко показує, які кармічні причини і зв'язки того, що відбувається. Хто є зовнішній ворог і хто є внутрішній. Скільки ще будуть тривати ці уроки? Ви можете запитати, тому що дійсно вже втомились всі. Скажу так, вони можуть тривати як на психологічному рівні, навіть після завершення вже такої гарячої фази і повномасштабного вторгнення. Період управителя шостого дому, а це Юпітер, іде зараз. І він закінчиться в 2032 році. Я прошу там зараз не лякатись, це не означає, що війна буде до 2036 року, 32-го. Це просто означає, що до цього часу ці спокуси, гнів, жадібність, бажання, ілюзії та гордяк, вони будуть людей атакувати. Повномасштабне вторгнення почалось в період Юпітера під період Меркурія, і це було повне задіяння шостого дому. А які ще планетні підперіоди попереду, періоди? Ну, Юпітер має ще декілька цікавих підперіодів, і щоб розуміти, коли війна закінчиться, треба про них поговорити. Я обов'язково про них розкажу. А поки що я просто прошу вас перетравити цю інформацію, тому що вона досить серйозна, залишити, можливо, запитання в коментарях, уточнюючи. І обов'язково я всі коментарі проглядаю. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і відслідковуйте, тому що наступні серії незабаром. На все добре, бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Побачимось!